Є в нас така розвага, розумієте? Американці банально хочуть гарантій, а ми їх банально не можемо дати ні на довгу перспективу, ні на коротку перспективу. Добре, я не знаю, чим думає Володимир Олександрович, я не знаю, чим думає Трамп, розумієте? Ну, тому що вони два популіста, вони вдвох посиділи, поговорили, ні, ну красиво, да, красиво. А як ви цю красоту будете реалізовувати, нікому в голову не прийшло. Я вже знову ж таки мовчу про те, що треба буде підігнати логістику, ну це наша сторона сподівається на американців. А американці, певно, сподіваються на нас, <laughs> треба розуміти. Ну, знаючи логіку популістів, я припускаю, що один думає на одного, наші кажуть, а ми умні, ми думаємо на американців, а ви не думаєте, що американці думають на нас? Ні? Нікому в голову не приходила ця світла думка. Що вони теж думають, що ми, українці, потягнемо логістику, так би мовити. Ну, ми в будь-якому випадку маємо потягнути хоч би частину логістики, яка буде організована навколо шахти по видобутку там, літію чи якихось рідкоземельних металів. Бо це наша територія. Що значить, ми не захочемо це все оплачувати? Ну, народ, ну прокиньтеся. Розумієте, навіть в процесі колонізації колонізатори, звісно, будували перші залізничні дороги. Так, у нас перша залізнична дорога, одна з перших з'явилася в Україні, тому що Україна була колонією. І також дорога з'явилася в Африці, наприклад, з тієї самої причини. Але це колись було, розумієте? Зараз однією залізничною дорогою справа не обійдеться. Ні чорта подібного. Вам знадобляться, там, не знаю, ангари, не ангари, що там треба для виробництва літію. Треба як мінімум завод, який буде перебирати оцю всю землю. Розумієте? Це буде там великий кар'єр з одного боку і велика гора з іншого боку. Треба буде якось його добути, не знаю вже як. Тобто це величезні енергозатрати, які наша українська сторона також потягне. Розумієте? Тобто ви, коли обговорюєте цю ідею, ну ви ж маєте якось думати трішки головою про можливість реалізації. Хоча, як на мене, знову ж таки, ця вся ідея впирається вже в те, що Володимир Зеленський не може дати гарантії. Просто не може дати гарантії і все. Він просто не відповідає за свої слова. Просто-напросто. І вірити Володимиру Олександровичу – це себе не поважати, якщо чесно. Але добре, повертаємося про ситуацію на фронті, а то я так довго можу, мене це сильно тригерить. Володимир Зеленський отак от пропіарився, розумієте, ну в цьому весь Володимир Олександрович. Він пропіарився, він проговорив одне, друге, п'яте, десяте, а те, що в нього дупа не прикрита, грубо кажучи, він же ж не подумав. І він якось не подумав, що по його голій дупі прилетить, обов'язково прилетить. Пам'ятайте про Путіна.
Розумієте, від кого прилетить йому по голій дупі? Від Путіна. Те, що Володимир Зеленський не прикрив тили. Я вже казала декілька разів, що ми можемо піти в атаку від оборони. Розумієте, це банальна логіка. Навіть в бойових мистецтвах, так би мовити, є такий принцип, коли боєць, він з одного боку захищається, а з іншого боку нападає. Ну, давайте я вам так покажу, я не знаю, як вам це пояснити. Тобто захист, він важливий, ти можеш нападати, але ти маєш бути прикритим. Ну, ви хоч би дивилися фільми уважно, ну хоч би так. Не знаю, я просто люблю філософію бойових мистецтв, мене туди ніколи не водили, але, так би мовити, філософія бойових мистецтв у мене в серці, тобто я поважаю цю штуку.